Що ваш партнер приховував від вас? Свою старшу дочку. Я дізналася про неї через 3 місяці після початку наших стосунків. Я знала про молодшу, він відкрито про це говорив, але не знав, як розповісти за першу дитину. Його дружина втекла з нею багато років тому, і він не мав уявлення, як знайти доньку. Через рік після того ми разом знайшли її. Спочатку це було важко. Вона росла на розмовах про те, що її батько зовсім не цікавиться нею. Через 5 років ми одружились, і ця старша донька вирішила жити з нами. Зараз вона доросла, живе своїм життям, і ми неймовірно пишаємося нею.
Моя дівчина завжди зачісує чуба на ліву сторону, повністю закриваючи око. Я думав, що це просто емо-зачіска, поки не дізнався, що вона сліпа на одне око. Одна з моїх колишніх чекала декілька місяців, щоб сказати, що її хрещені батьки, з якими вона жила, насправді були батьками її колишнього хлопця. Насправді я не заперечував, поки не повернувся той її колишній.
Щойно дізналася, що він боїться равликів і слимаків. Ми одружені 13 років. Історія про моїх батьків. Мама сказала татові на першому побаченні, що любить шинку з ананасом. Тато: клас, а я люблю піцу з ананасом. Перемотуємо багато-багато років вперед. Тато, поїдаючи шинку з ананасом, зізнається, що ненавидить ананаси. Він їв їх протягом 20 років, замість того, щоб просто сказати мамі, що не любить їх. Це також стало одним з уроків для моїх майбутніх стосунків. Він бив стіни, коли сердився, і себе. Але я не знала цього, поки ми не одружились. Ми могли часто дискутувати, він міг трохи розізлитись, але ніколи не був агресивним. І ми завжди знаходили компроміс у суперечках. Після весілля він пробив стіну нашої орендованої квартири і вдарився головою об двері кімнати. А потім сказав: я завжди стримував свій гнів, але тепер, коли ми одружені, я можу бути собою поруч з тобою. Після цього випадку він бував ще більш злим і жорстоким, ніж я могла навіть подумати. Хоча іноді старався приховувати це, щоб я не пішла від нього. Так, ми більше не одружені, цьому передувало багато причин, але одна з них – я ніколи не почувалася в безпеці, якщо не погоджувалася у чомусь з ним. Моя подруга зустрічається з фермером. Вони познайомилися в інтернеті. Вони зустрічались вже десь 5 місяців, коли йому потрібно було з'їздити у своє рідне місто. Але він відмовився взяти мою подругу і познайомити її зі своєю сім'єю. Пояснив це тим, що багато дівчат зустрічались з ним лише заради того, що має його сім'я. Ну окей, вона більше не піднімала цього питання. Вони прозустрічались ще рік, і він нарешті повіз її у рідне місто. Виявилося, що його родина мультимільйонери. У них було приблизно 15 ферм, а їхній дім – справжній особняк. Вони досі зустрічаються, але вона старається зовсім не використовувати його гроші.
Що він вміє співати, гарно співати. Ми були разом вже 2 роки, коли я вперше почула, як він співає. У машині він часто наспівав пісні, але ми просто дуркували, перекручуючи наші голоси. Коли ж він заспівав по-справжньому, я була вражена. У нього такий глибокий і душевний голос. Він вмів робити фокуси. Ми були разом вже 13 років, коли він витягнув колоду карт і каже: вибери будь-яку картку і поклади назад. Він перемішав карти і витягнув мою. З ідеальною технікою просто, але він більше ніколи не повторював цього.
Гаразд, час історії. Ми з дружиною сиділи ввечері, випивали і грали в різні ігри. Я жартома сказав їй вибрати карту. Розділив колоду на 4 стопки і попросив покласти обрану карту в будь-яку. Я знав фокус, але я був п'яний і подумав, що й буде смішно, якщо я зіпсую його. Тому замість того, щоб взяти руки в карти, попросив дружину перетасувати їх і розділити колоду на дві. Я навмання стукаю по одній з них і кажу: ось твоя карта. Це бляха була її карта. Зайве казати, що я більше не повторював цей фокус. Ну, я був тим, хто приховував. Приховував від неї, що курю. Я так довго приховував це, але мені це подобалось. Також це історія про те, що я зрештою кинув палити. Що ж, через 2 роки стосунків моя колишня дала мені зрозуміти, що їй подобаються жінки так само, як і мені. Моя колишня дівчина приховувала той факт, що приймала ліки проти біполярного розладу до того, як ми разом переїхали в інше місто. Потім вона перестала їх приймати і через трохи звільнилась з роботи. Я був єдиним джерелом доходу на нас двоїх. Мені було 23, і це були мої перші серйозні і тривалі стосунки. Ми розійшлись через місяць після того, як вона звільнилась. Це був дуже довгий місяць. Мені знадобилося 4 роки, щоб сказати своїй дружині, що я не люблю бутерброди, розрізані навпіл. Вона досі згадує це мені.
Мій дядько приховував від своєї колишньої дівчини, що має алергію на волоські горіхи. Вона дізналась про це, коли його госпіталізували після того, як він з'їв тістечка з горіхами, які вона для нього приготувала. Він знав, що там були горіхи, просто не хотів її образити відмовою скуштувати їх.
Під час навчання у коледжі я не мав грошей. У мене сильно відросло волосся, тож я почав тинятись по гуртожитку у пошуках людини, яка вміє стригти. Одна симпатична дівчина почула за це і підійшла. «Хей, я вмію підстригати». Вона підстригла мене в коридорі, а у якості оплати попросила випити разом кави. Я погодився. Минуло 13 років, ми одружені. Вона досі мене підстригає. Десь через 2 роки після початку наших стосунків вона зізналась, що уявлення не має про те, як правильно робити стрижки. Вона просто дуже хотіла отримати привід, щоб прогулятися зі мною. І підстригала мене в коридорі, щоб я не зміг одразу подивитись у дзеркало на результат. Але зараз вона дійсно добре вміє підстригати.
Друзики, дякуємо за перегляд. Це відео було записано з нашим колегою Пляшкою молока, який теж перекладає та озвучує Reddit. Посилання на його канал в описі під відео. Напишіть в коментарях, чи приховували щось від вас ваші другі половинки. До нових відео!